Всім привіт, це 16 частина, як я виживаю 100 днів. Так, я облутав там здання повністю і забувся включити камеру. У мене тепер є 4 панцира шалкера, броня, правда, не повна. Ось алмазні ботинки зачаровані. Ось ще одні. Шлем і нагрудник. Ось що я облутав. Знайшов там 3 алмази, два желізних цих штани, броню цю на коня, алмазну кістяну броню, золото і все. А, і залізо. І добув яйце дракона. І зараз піду односити це все на склад. Так, біжимо на склад. На мій склад. І як я виживу 100 днів, я буду продовжувати виживати 200 днів. Так, алмази покладемо. Я знаю, що я буду вже починати робити. Я буду починати робити. Я знайду територію. Я елітри не знайшов. Ну, це гори, звісно. Так, ну я знайшов ще меч, святість і сила вогню. Кірки. Ось, о, незламність і ефективність. Положимо, значить, желізний меч сюди. І ось оцей. Більш нічого немає? Ні. Тепер кірочки положимо на місце. І лопату. А, її в мене немає. Жаль. У мене одна, дивіться, яка прикольна. Ніжний дотик. У мене є книжне зачарування ніжний дотик, так. Ні. Немає, це не це. Жалко, немає. А, ще ось у мене кірка я знайшов. Упс. Я не туди їх поклав. І ось кірка і прокляття. Я перший раз стикаю, що у мене на кірці якесь прокляття. У мене постійно на броні прокляття, на ось такої. Ну, як бачиш, тут немає. Так, значить. Що ще треба? А, зробимо зараз сундук. Шалкер сундук. Таки треба виложити предмети лишні, щоб мені не мішало. Так. А, і камінь треба виложити. Все. У мене все зачароване, так що я буду викопувати 20 на 20 блоків. Або трохи більше. І узнаємо, скільки я знайду ресурсів там, алмазів і так далі. Так, викладаємо все.
Значить, я це викладаю. Для цього я зроблю друге вже. Так, мені треба дерево. Воно у мене на складі. Я забувся його взяти, правда. Ну, нічого, сходимо. У мене вже 98-й день. Так. Дерево, дерево, де моє дерево? О, так, ні. Ми підемо добудемо там. Значить, беремо цей. Ми зможемо два шалкера зробити. О, а ти чого сидиш, собачка? А у мене у вас три даже. Понятно. Це капець. Так, значить, робимо зараз сундук. Думаю, хватить. А, ні, тільки на один хватить. Ну, значить, іще один. І ще. Все, і тепер два шалкера у мене. Тепер як їх треба узнати покрасити? Да, я хочу зелений. А як мені достати краситель? Краситель. Зараз, господи, це так бісить. А де тут краситель? Так. Це ще лучше. Мені якусь ось цю штучку треба добувати. Я не знаю, що це. Так, ну ми підождіть, із цього може вийти краситель. Нет. Що вимкнути? Гоп. І ми зараз нам це не потрібно. Так, а як я хочу це зробити? Ладно, потім розберемося. Бо я не знаю, як зробити. У мене тепер є два шалкера. Добудемо тростник. У мене вже 13. Оп. Йдемо сюди. Я ще хочу зробити собі більший дом. Ну, це займемось пізніше. А зараз мені потрібні алмази, щоб зробити ось оце. Якраз мені треба одна така. І сім алмазів. Чи ні? Вісім. Вісім алмазів. Я думаю, хто знає, як робити. Ось от так. А, да, сім алмазів. І ми зробимо зараз ось оце. І зараз я піду в шахту. Бо в мене. А, ні, у мене є там алмази. І мені їх не хватить. Що? І мені, в принципі, поки що хватає на все. Так що це прибережемо лучше.
Місці. Фух. Ну, в мене три цих є. Що б робити? Піду контур цей робити. Тільки треба другу зробити, хоча хай. Ні, зачарую зараз лопату. Піду зроблю і зачарую. Я знайду зараз територію, де я буду копати. Я думаю, десь на горі оцій десь, щоб було більше ресурсів. Так, мені треба залізо. Ой, не сюди. Ну, я думаю, одного ось цього хватить. І біжимо робити лопату. Капець. Наче у мене кірка. Ніжний дотик тут. О, ніжний дотик. А, да, я зачарувала, я вже забувся. На що в мене зачарована тут кірочка? Так, значить, ідемо. Ой, ні, ні, не сюди. Ось отак. І лопату надо нам. І надо, не забудь лазурит взяти, щоб зачарувати нам кірку. Буду вже починати свій проєкт і буду з кожним разом все збільшувати яму і збільшувати. Так, де... А, все, лазурит. Подойдет. Надо прям як мощно зачарувати кірочку. Господи, собака. Так, що там у нас? Незламність, незламність 3, ефективність 4. Ну, ще подивимось, на що можна там зачарувати. Зараз подивимось, тільки лазурит на місце треба вернути. І залізо. Нам одного заліза не хватить, я знаю. Так. Значить, що щільність. Ні, це вірність. Захист і сила. І нам тут нічого не потрібно. Ну, значить, йдемо шукати територію. Отут я хочу построїти свій дом. Значить, тут ми не будемо. Де б мені тут зробити? Зараз поїм. Так, давай быстрее. Думаю, тут мале місце. Ззаді, може, цього.
О, люк забув, ну хай лежить. Чи тут 20 на 20. Ну ладно, буде пізніше. Зараз ми підемо в Ендермір по елітри. Так що, як знайду крепость, там буде корабель, включу камеру. Так, я вже знайшов, як бачите, <clears throat> корабель, і зараз будемо до нього строїтись. <clears throat> Я так довго я шукав, що це капець. Як бачите, вже новий день наступив, поки я шукав. Це зайняло десь у мене 20 хвилин. Я думаю, я не знайду вже. І накопаю, як бачите, два стака, зараз покажу, ось два стака камня енду. І ще облутав весь цей замок, можна сказати так. І мені ось що 6 алмазів, броня всяка, навіть штани два, двоє штанів. Ну і ви бачите самі, там ще є пару вещей. А лопата на везіння якась, три вроде бы. Нам залишилось трохи. І все. І я заберу свої елітри. Я так радий, я дуже довго їх шукав. Для вас це секунди пройшло, для мене 20 хвилин. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Це капець. Божечки. Ладно, я знову піду шукати це місце. Так що ждіть, скоро буде. Так, я вже Ні, я вже прийшов і мене атакують. Давай, давай. Тикам, тикам, тикам. Божечки. Ага, воно шалкер, в мене є лук. Ні, нема. Так. Давай, стреляй. Чого ти не хочеш стріляти? Що? Фух, я чуть не упав знову. Надо воспользоваться шансом. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, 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 давай. Давай. Не падай. Алло. Боже, вода забирай. Так. Ты. Не-не-не-не-не-не-не-не. Фу. Так, о, господи. Меч надо налаштовувати сюди. Оп. І оп.
На, о, все замочив. Дивимо, що в сундуку. О, шалкери надо, шалкер, шалкер. Так, складаємо всі речі сюди. Так, давай. Давай, ага. Кладемо і залутаємо. Ну, оп. А, ні, це не беремо, це прокляття. І немає ніде прокляття, ні. Є. Забираємо шалкер. Йдемо зілля добувати. Забирати. Миттєве одужання. Йдемо. Тут голова дракона. Викопать. Є. Це забрав і голову дракона. Перейдемо вбивати його. Є. Убив. Ні, штучка, не дам тобі себе робить. Давай відро води, відро. Почти. Фух. Ну, все тут забрав. Зараз підемо додому. Я думаю. Ну да. Так. Ну, коротше, зараз я додому прийду і включу камеру. Так, я вже вдома, і бачите, ні, зараз буде 100-й день. І ми дожили до нього. І це означає, я буду продовжувати знімати 200 днів. Фу, елітри є, яйце є. Якому воно шалкері? Оця? Да. Упс. Да, все воно. 20 їх. І знаєте, що я хочу зробити? Зараз я вам покажу. Хто не бачив, ми кладемо на зараз покажу вам. Бо мені не вистачає тут ресурсів. Ось, о, можна їх зробити іще більше. І мені вистачає алмазу і все. Я можу зробити ще більше. Поки не поламається незерітова броня, я не буду це робити. Зараз добуду шалкер і буду розносити все по місцям. Це значить. Господи, паук. Все. Біжимо на наш склад. Давай быстріше. Це означає, нові предмети кладемо сюди.
Золото ми на місце залізом кладемо. Значить, золото ось тут у нас. Залізо сюди кладемо. Меч желізний сюди. Так, а лопати у нас вже немає. Шалкер треба поставити. Значить, лопати сюди. Ботинки. Кірочку ми кладемо сюди. Дві кірочки. Меч алмазний. Даже не один, а два. Що? Алмазна лопата. Кірочку зараз положимо. Зачарована. Значить, кладемо сюди. І лопата. А ще ось кірочка у мене. Алмазна. Так, ну, значить, на 17 частині буде все розставлене тут на складі. Придеться буде ще один склад робити. Бо як ви знаєте, я буду робити, копати яму 20 на 20, а то або більше. Так, скільки там? Ага, ще 2 минутки можна поснімати. Фейерверки ще треба зробити. І зробити експонати ці. Ось оце поставити. Я надіну на себе. Жалко, що не можу побачити себе. Ну ладно. Що там у мене в сундучку? Капець предметів. Ну нічого, я їх пізніше розкладу. А ще я хотів поставити ось оце убрати сюди і поставити сюди. Ну, відро там є, хай лежить. Ну, все зробив, те, що, в принципі, мені треба. Значить, кладемо все на місце. Потім розсортирую. Упс. Ну, нічого не вміщається. Жалко. А, так можна викинути, що мені не потрібно, значить не потрібно все. Це хай буде, я ще піду добувати. Значить, лук обично ж не потрібний. Штани також. Це не потрібно, не потрібно. Ось відра. Так, ну. О, ні, факел сюди. Все. Подожди, тут теж щось лук. Ідемо викидати. У мене лави нема. Ладно. Підемо сюди викинемо. Ну, все я викину. У мене тепер трошки більше місця стало. Морковку ще треба буде пособирати. Так що все виложимо не нужно сюди. Так що всім пока, ждіть 17 частину.